І всім привіт, з вами Едгар, і сьогодні я буду грати в ігру там, де треба строїти своє королівство. King or Fail. У мене вже тут є чуть-чуть своє королівство я построїв. Тут треба виконувати завдання. Ого, треба, щоб покрасити. У мене зараз завдання покращити клуб... клубніку. Оцьо. Ну, в мене зараз мені треба вісімсот монет, а в мене стільки немає. Жесть багато. Тут можна виконувати завдання, за які можна відкривати сундуки і отримати всякі подарки. Наприклад, в мене вже чотириста двадцять монет. О, мені дали п'ятдесят кристалів безплатно, за те, що я граю в цю гру вже три дня. Я можу об'єднати три ножиці і вийде ножиці першого уровня зелені. У мене, у мене вже одні ножиці десятого уровня. Жесть. Я можу поміняти скін за сто монет. Ого, за чотириста кристалів. О, це за п'ять реклам. Це реклама, заблокірований, заблокірований. Ну, поки куплю цього. Купляйся. Все, вибрати. Все, в мене новий скін. Ой, реклама. Реклама закінчилася і так. У мене новий скін є. Кстати, монети можна брати або виконуючи оці квести. Зараз покажу які. Ой. Ну, що це таке? Ось я виконуючи ці квести. Або, ну, або тут продавати ягоди. Кстати, в мене ще тут продається помідор. І тут можна. Ой, помідори, яблука. І ще тут можна продавати дерево, і голду я продам. Його можна добути легко. У мене вже триста. Кстати, подивіться на мою армію. У мене тут п'ять мечних адепт. У мене сила загону тридцять п'ять цих лучників. Теж п'ять. І вони наносять двадцять п'ять урона, а це мої нові. Ось вони. Щоб їх прокачати, треба вісімсот тридцять. Урон чотирнадцять, мабуть, дуже сильні.
Допоможу я тому челіку. Склад переповнено, вже не переповнено. Біжимо, біжимо, біжимо. Кстати, ми можемо напасти на якесь королівство. Забираємо тут це. Тут це забираємо, продаємо. Кстати, знаєте, де ці жителі живуть? От тут, о, в цих домах. У мене поки що чотири дома. Бачите, тут не всі дерева можна ламати, і не весь, і не всі камні. Треба прокачувати свої ці. Оці, як вони. Опять реклама. Реклама закінчилася, я можу покращити ножиці, вже урон п'ятнадцять. Я не знаю, бо я, ну я в бою ножиці не использую. <laughs> Поки піду в бой. Якщо буде квест, я його виповню. Ось, о, дивіться, я вже тут декілька королів цих захватив. Стоп, а чому результат збився? А що я до сюди дійшов? Я ж був отут на цьому королівстві. Як я оказався там в самому низу? Це ж саме початок. Я ні на яку іншу територію не переходив, це ж все старе. Блін, ладно. Кстати, у мене тут є пушка, яку можна кидати, і вона буде взривати все. Дивіться, бум. Все взірвалось. Пішліть, пацани. Тут же путь є, тут треба цих вбити. Лучник проти лучників. Прикол. Кстати, якщо ви тут в цій грі вмрете, то ви появитесь на початку. О, мені дали нову шляпку. Прикольно. Сейчас подивлюсь. Так, де там моя шляпа? Грузись, мандрівка. Загрузилась. І що там моя нова шляпа? Опять реклама. Реклама закінчилась. Так, я покращу ножиці. І ось покращу свій меч, амулет. На перчатки не хватає. Шолом мій. Я можу поставити цей, який лучше. Хоч він першого уровня, але він лучший. Можна щось об'єднати? Нічого нельзя.
Так. Що там? Е, де мої монети, що я всі потратив? Блін. Ого, ще два виповнив завдання. Получаю ще подарок. І мені вже не дають монеток, жалко. Що це таке? Скидка? А, поняв. Чого не так багато хоче, щоб я покращив клубнику? Що мені ця клубника дасть? У мене тут є безкоштовний сундук, і з нього випав арбалет. Ого, тут якісь, якісь ключі. Прикольно, я не знав, що за ключі можна відкривати сундуки. Так, тепер подивимося, що в мене тут появилось. Я прокачу перча... прокачаю перчатки, амулет, шолом, вдягну нагрудник. Так, що це тут? Три. Три. О, ще одні ножиці об'єднав. Опять реклама. Я об'єднав ножиці, і в мене нові ножиці. Ого, так. У мене сразу дванадцятий, жесть. Оце то капець. Так. І в мене п'ять, три, чотири монети. Не хватає п'ять, о, двісті. А що буде на сто? Ого, п'ятдесят і один ключ. Фіолетовий. У мене вже тут сокира на сьомому рівні, ножиці на четвертому, кірка на четвертому, атака на другому, а здоров'я на другому. Кстати, я покажу вам весь свій город. Тут в мене дома, дома, як я показував. Тут я ще не був. Тут можна робити оці банки. Ого, тут ще якісь напітки можна робити, я не знав. Далі, тут ви вже бачили, що. Тут покращується клубника. Тут от бере, бере, збираємо цю малину. Йдемо і ставимо її. Яблуко щось таке чувство, що ніхто не купляє. Тут таверна. Тут оце то, що можна прокачувати.
Так.
Looking for a no Wi-Fi mobile.
Все, реклама закінчилася. Далі тут я прокачую це кірку там, меч. Тут я, як я показував, можу продавати предмети всякі. Ой. Далі тут у мене. Ой. Така є башня. Тут знов камінь. Тут ви вже знаєте, що. О, тут дерево, до речі. І в мене ще десь тут камні були. Десь тут о, я їх робив десь на цьому боці. Ось я знайшов. Давай сюди все мені. Тут я ще не знаю, що я тут ще не був, якраз подивлюсь. Е. Прикольно. В грибах. Можна вийти за територію. Дивіться, тут заблоковано, не можна тут ходити. Жесть. Ого, який тут великий кусок камня. Його, походу, навіть дуб зламати не можна. Да, не можна. Пішліть. Може, вже накопилися монети. Ще чуть-чуть, я поки поставлю сюди. тридцять один. чотирнадцять. О, сейчас хватить. Давай мені монети. І здаємо їх. Все, я покра- прока- покращив нарешті. Ай, опять реклама. Реклама закінчилась, тепер мені треба достати двісті монет з цього магазину. Маркета. Так. Поки ще раз нападемо на ще один уровень. Щось е, складний уровень був легкий. А, здалось, думаю, безкоштовно. Блін. А нападаємо. Ого, це що, це бос? Може, це складний уровень, а не той. Може, вони переплутали. Б'ємося. Така музика прикольна.
Збираємо монети і заходимо в замок. О, мені капці дали. А може я вернутися? Ні, не можу на уровень вернутися. Грузись, мандрівка. Думаю, що два квеста виповню і буду закінчувати відео. Надії, нападіть. Ладно, поки монети копляться, я буду цей нападати на замки. Реклама закінчилася і цей. Поки монети тут будуть накоплюватись, я поки нападу. Хм-хм-хм. Мандрівка. Зараз будемо нападати. О, прикол. Я не знав, що так можна. А що, якщо я просто все зламаю і на мене не нападуть? Це буде прикол. Дивіться, зараз я зламаю, быстро нажму атака. Все, началось. Атака. Атакуємо їх. Блін. Я казав, що ви відродитесь тут спочатку. Відродились. Що, знов бой нажати? Жесті такі сильні, вже ми їх всіх помощників майже вбили. Залишилося чотири лучника і два отих. Ви чого стоїте? Вони що, тільки на врагів нападають? Жесть, це дуже складний рівень, одинадцятий. А, я щас вмру. О, хілнуся. У мене п'ятдесят два хп. сорок сім. Допомагаємо. Ура, нарешті. Бе. Я біжу до них. Знову нападаємо. В смысле кінець через три секунди? Що произошло? Я що, програв? Ну, блін. Ой, опять реклама. Я вернувся і цей. Я взяв все-таки двісті вісімдесят п'ять монет. Ой, на, мені треба покращити лучників. Я вже їх можу покращити. <laughs> Коротше, я подумав, що я буду, коли оце все виповню, оці всі квести, то тоді й закінчу. Пройдіть міс... місії десять. Покращити яблуні. Треба вісімдесят дерев добути. Щас добуду. Монети пусть поки там накоплюються. А, в мене ж є цей дерева. Щас візьму там, що накопав. Давай сюди. Дякую. Все вже є достаточно. <laughs> Прикол. Чо той чел, який має приносити яблука туди, він нічого не робить. Він бігає щось тут. Ой-ой-ой, яблука не продати. Так, беремо монети. О, хватай вже. триста двадцять один надо. У мене їх триста дев'яносто чотири було. <clears throat> Так, покращити. Опять реклама. Я вернувся. Коротше, поки там мечники прокачаються, поки монети зберуться, то я сходжу в мандрівку. Нападу на той же. Кстати, вже в мене є оця штука, щоб зірвати. Я взірву тут оцих. Все. Зачекайте, зараз двері зламаю, можна нападати. Ламайтесь. Все. Е, ви куди? Куди, чели? На мене нападайте, не на них. Швидше ламайся двері. Ламайтеся. Блін. Головне, щоб я не програв, поки їх зламаю двері. Все, я побіг. За ними. Нападаємо. Так, я все підбираю і атакую. А, тут ще один раунд. Блін. Бе, я здох. Біжимо до них. А що буде, якщо я щас бомбу кину? Так, реклама закінчилася, я щас кину там бомбу. Що я викину? Ах ти ж, вони відійшли. Щас я підійду, і вони знов підійдять. Все, пройшли? Ура, пройшли ми. У мене нагороди вже нормальні.
І все, ми вже пройшли на третій, на три звізди. Це нормально. Зараз загрузиться. І так, ми вже тут. Я виповнив ще один квест. Об'єднайте спорядження. Зараз об'єднаю. Тільки це візьму. Це не то. Максимальний рівень. А я ж ботинки можу взяти. Спорядити. Трин, трин, трин. Арбалет третього уровня. Ще один квест виповнено і пройти місії ще шість. Блін. Це буде довго, так що щоб відео не дуже довго йшло, то я його поставлю на паузу, якраз реклама. Коротше, я буду вам показувати, як я виповняю квести, все, вже один квест виповнив. Треба їх покращити. І... Ого! Літературу. Блін, це саме складне. Це зараз покажу. Це оця штука, яку я показував в началі. Ай, блін, це саме довга місія. Я її поки пройду, вже пройде сто років, так що я точно відео поставлю на паузу. Коротше, я вже набрав триста шістдесят три монети, хоча треба було сто. Я просто подивився рекламу. <laughs> Ого. У мене щось появилося. Ого, це що появиться? О, нагорода. Де? Так, я прокачую, прокачую. І десь тут мені щось показало. Це не то. Як мені якийсь ключ випав, чи що? Розовий кудись. Ось о ключі. Від чого це? А, від чого? Від великої скрині. Блін. Я хочу відкрити скриню зі знарядами. Чи ск- ск- скриню зі спорядженням. Блін, не знаю. Зараз піду візьму дерево. Ого! Якщо ви бачите, то подивіться. Ой, не це, подивіться все. Щоб покращити клубніку, треба тисячу чотири, ну, тисячу чотириста монет. Це ж дуже багато.
Так, беру дерево і піш. Опять реклама. Коротше, підписчики, це я тільки що подивився на картинку і поняв, що прилавок бамбука якогось. Так, кладемо дерево. І так, ми випали, виповнили восьме завдання. Так, покращити. Скільки надо? триста п'ятдесят, ну, чуть-чуть почекати надо. Ось, вже, вже триста сім, треба всього лише сорок три. Тут чуть-чуть почекати, вже сім. <laughs> Прикол. Все, достаточно. Прокачуємо, виповняємо ще одне останнє. Ну, це вже легке завдання. Оп, оп. О, там якийсь дом. Все, ми виповнили. Я забираю цей подарунок. Я получаю п'ятдесят оцих алмазиків і один ключ. Так, я зараз відкрию ящик. Ось він. Ого, у мене новий предмет. І ще в мене. О, кстати, мені хватає вже на скін. На скін надо чотириста, зрозумів. Ну, коротше, відео закінчується. Ви побачили моє королівство, я вже його показав вам. Все показав. Коротше, до побачення.